Для створення чи зміни маркерів відкриваємо розділ Адміністрування даних. Вибираємо маркери, нажимаємо кнопку Створити маркер. Вибираємо товари для маркера за певною характеристикою, наприклад, 0,5. Для пошуку товарів за категоріями натискаємо Фільтри та вибираємо необхідну категорію, наприклад, алкогольна група. Також пошук можна здійснювати, ввівши цифри чи літери. Називаємо наш маркер, наприклад, 0,5 напої. Щоб зберегти цей маркер, натискаємо Створити маркер. Маркер додався до переліку маркерів. Для сортування переліку натискаємо на назву колонки. Щоб видалити чи редагувати маркер, натискаємо на відповідні кнопки Редагувати, Зберегти або ж видалити.